Анджеліна Джолі і Бред Піт скидаються на F-16 і ППО для України. Отже, друзі, ми ж були оце на червоній доріжці, і після цього знаєте, що сталося? От уважно слухайте і розповсюджуйте. Отже, Шон Пен, з яким ми були на червоній доріжці, зараз оголосив: ми маємо підтримати Україну, нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка, швиденько всі в Голлівуді зірочки, давайте скинулись грошима, ще такого збору в історії не було. І ми маємо купити F-16 для України і ППО. Отже, ну хто бачив, ті знають, що ми були на червоній доріжці разом з Боно, з військовими і Шоном Пеном. Шоном Пеном, хто не знає, зайдіть, подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових, жодної військової форми. Тобто це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель. І своєю репутацією кар'єри ризикував Боно, соліст гурту U2, і Шон Пен. Вони дуже ризикували. Тобто, ви уявляєте, що їх могли вигнати, прогнати оттуда і сказати: "Ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена". Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював збори серед всіх зірок Голлівуду на допомогу Україні. Анджеліна Джолі, Бред Піт, там Скарлетт Йоханссон, всі оці, Скарлетт Йоханссон, до речі, вона українка в корнях. Каже: "Ребята, ну давайте скидуватись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт, до них доходить нарешті". І я думаю, цього ніхто не очікував, поняли? І навіть якщо, понятно, там є договорняк, щоб ми там не думали і так далі, все впирається в те, що є український дух, поняли? Не дивлячись ні на що, на купу проблем, яка відбувається, ну, ви знаєте, і в Україні, і за кордоном, і з українцями, і влада, і так далі. Є люди, які попри все стоять далі, і є люди, які просто ламають цю систему і знаходять гроші на допомогу. От Європа, <laughs> там НАТО, ООН не може нам відправити допомогу. Зірки Голлівуду, от реально честь і шана Шону Пену, Боно за те, що вони це все організовують зараз. От дивіться, от, наприклад, у Боно, у нього майже мільярд доларів власного капіталу. Він би міг собі забути на це все, жити, насолоджуватися на яхті, там плавати і так далі. Та сама історія у Шона Пена. Зараз, ребят, це серйозно, це підтверджена інформація, можете зайти загуглити, що Шон Пен зараз збирає, офіційно заявив, що він збирає отаку величезну суму на допомогу Україні. І нема варіанта, поняли, що це не вийде. Це величезний резонанс, в тому числі для зірок Голлівуда. І Шон Пен, він геніальний взагалі продюсер, геніальний. Він просто це зможе обернути так, що це буде і величезна допомога для України, і величезна користь для репутації всіх зірок Голлівуду, які на це скинуться. Розповсюджуйте, нехай у людей буде от якась надія і гарна новина за цей день і за завтрашній. Все, на зв'язку, всім слава, всім українцям, які досі тримаються, попри все. Проблем вистачає, але ви молодці. На зв'язку.